Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру та добра та успіхів вам в розведенні свійських птахів. Що ж, для того, щоб отримати, це вже завершаючий у нас вихід буде, завершаюча інкубація, тому що якщо буде у вас пізній період, а осінь буде трохи зміщена, буде прохолодна, і тому треба оце самий останній період уже використати для того, щоб вивести свійських птахів на своєму подвір'ї. Що ж, давайте розглянемо липень місяць. А чому? Тому що ми повинні отримати здоровий молодняк з гарним процентом виходу з 19 по 23 липня. Чому саме ці дати? Тому що це спалений шлях місяця і сама повня, а це дає завжди можливість отримати саме найкращий результат в інкубації. Отож, для того, щоб отримати курчаток, треба яйця курей закласти на інкубацію з 1 по 3 липня. Гуси індики з 23 по 26 червня. Червень. Далі перепела з 3 по 6 липня. Мускусні качки з 12 по 16 червня. І качки біла українська, башкирська, пекінська з 23 по 27 червня закладаємо яйця на інкубацію, щоб отримати з 19 по 23 липня вихід пташок. Каченят маленьких, пушистих, пухнастих таких. Що ж, ви просили, до речі, це зробити. Ми зробили цей гороскоп інкубації домашніх птахів в липні 2024 року завчасно. У нас у спеціальному випуску вже була розмова про мускусних качок, а ось зараз ми даємо повний перелік всіх птахів для того, щоб ви мали перед собою можливість вибрати найкращі періоди, щоб отримати гарний вихід молодняку птахів, та ще й щоб вони були здорові і гарно розвивалися. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.